Бито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював. Просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни, е ну якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками, не варта займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним. і якраз вважав свою місію допомагати армії, і дуже активно в комітеті оборони працював. Ми з ним їхали, так сталося, що на минуле засідання Верховної Ради, я з ним я за кермом був він до мене позвонив, немає квітків на потяг зараз. Його, і ми з ним їхали разом на це засідання Верховної Ради, якраз про все це говорили. Тому в нього була послідовна державницька позиція завжди. І Як гадаєте, це показове вбивство? Це налякати ще до того всього інших. Налякати само собою, але налякати і знищити тих людей, які є справжніми, сильними, відповідальними українськими лідерами, для того, щоб українська нація не мала майбутнього. Це мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити лідерів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу. І Андрій один з таких.